Москва знову атакує американський бізнес в Україні. Водночас сама ж Росія опинилася під масовою атакою дронів. Це головні новини ранку на Фактум Інфо. Починаємо. Росіяни атакували завод Bunge у Дніпрі. Очільник ЦПД Андрій Коваленко заявив, удар був навмисним. За його словами, атаки РФ на американський бізнес в Україні стають систематичними. Коваленко нагадав і про попередні удари по азербайджанському бізнесу після конфліктів із Баку. Нинішню атаку він пов'язує з геополітичною поразкою Москви у Венесуелі, називаючи такі дії проявом слабкості Кремля. Дрони масово прилітають по РФ. У Липецькій області в Усмані невідомі дрони вдарили по нафтобазі. Губернатор підтвердив атаку та пожежу на промисловому підприємстві. У Пензі місцеві скаржаться на вибухи. У мережі пишуть про атаку дронів на підшипниковий завод. Також росіяни пишуть про атаку на Стерлітамакський нафтохімічний завод. Зафіксовано понад 6 ударів. Крім того, невідомі БПЛА дісталися й Ленінградської області. Трамп і Венесуела. В інтерв'ю NBC президент США натякнув, Штати можуть розпочати друге військове вторгнення до Венесуели, якщо виконуючий обов'язки президента припинить співпрацю з американськими посадовцями. Водночас Трамп додав, що не вважає вторгнення необхідним. Артем Мороз для Фактум Інфо. Підписуйся та тримай руку на пульсі останніх подій.